Да. І в мене є одне питання таке. І я не за допомогою такою особистою звернувся, просто по інформації. Ми не можемо ніяк свого сина, який був на передовій, ми не можемо ніяк його вицарапати, тому що він пішов добровольцем. Зараз порізали йому цю, він операцію переніс, порізали йому, значить, ЛВК це. Не дали на руки нічого, взагалі в Вінницькому госпіталі проходив. Я хотів би запитати, проблема дуже є велика, от, а правди добитися практично немає. Я вже херами обложив десяток адвокатів, шарлатанів, блядь, які гроші з нас качнули. Ну, діло не в грошах. Ніхто не хоче. Може, ви знаєте толкового адвоката, який би взявся за це
Давайте, да.
По поводу даже цього ЛВК.
Хорошо.
Люди не хочуть.
Хорошо, хорошо. Є в мене один адвокат, і я часто з ним користуюсь його послугами.
Номер телефона, будь ласка, і будемо дуже вдячні. А побачите, бо я давно за вами з жінкою ми слідкуємо. Не тільки з тих пір, як з сином почалися проблеми. Проблеми були великі. І вони до цих пір так і не рішилися, бо достукатися нікуди практично все закольцоване. Ви в курсі діла, що воно все закольцоване, навіть і гарячі лінії, все це херня, піздьош і провокація. Ніяких там гарячих не существує, нічого того. От.
Хорошо, я вам поможу.
І врачам, я так понял, що є негласний наказ, такий підковірний, не йти на зустріч хворим, не йти на зустріч, не ложити, не давати їм правильні діагнози, що сталося от зараз з моїм сином.
Ну, якщо це ви вже з Італії розумієте.
По неврології погано, з желудком погано, а вони кажуть, що він нормально себе чувствує, і далі його відправили в частину. А частина, і далі, і ще одна минуточка. А частина називається так, воно під Києвом, вони розміщені в кількох халупах, напіврозбомблених, напіврозрушених, і це він має там проходити, типа, лікування, курс лікування по поводу желудка. Ну, от, це так коротенько, пожалуйста, я вас прошу, номер мені.
Хорошо, я дам.
Щоб я з ним зв'язався.
Да. Да.
Жінка вже вся в сльозах, я не знаю, як вона ці 2 місяці, 3 місяці витрималася.
Хорошо, хорошо, я поможу.
Моя невісточка, молодець.
Добре, добре, я поможу. Добре, без питань.
А як на цей номер, на цьому номері є WhatsApp і Viber мій. Будь ласка, скиньте мені номер цього адвоката.
Хорошо, хорошо. Ага, добре, добре.
Я вам бажаю здоров'я, витримки. Козлячий світ, козлячий світ, козлячі закони, які не працюють взагалі у нас на Україні. Взагалі. От ми стикнулися з тим, все проти, все проти. Він добровольно сам, знаючи те здоров'я, він пригнув сам в окопи, взяв автомата, добровольцем пішов туди. 3 місяці він пробув на нулю, і потім він єле-єле за 2 місяці добився, щоб його відправили в госпіталь на операцію, щоб положили. Де це таке?
Да, знаю.
Я буду чекати цього номера і на Буду з вами, буду прозвонювати.
Да, хорошо, спасибі вам.
Дякую вам, дякую, будьте здорові.
Дякую.